Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, наші вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Дмитре, чи можете пояснити нам, з якого переляку Путін вкотре почав говорити про створення так званої буферної зони? Що йому навіяло?
Я думаю, йому навіяли, власне, російсько-американські перемовини. Ми бачимо, як все-таки змінилося або принаймні почалося замовчення риторики президентом Трампом, коли був такий досить серйозний ультиматум, який мав право на життя, який висунули самі американці щодо тридцятиденного припинення вогню, і який, виходить, вже самі американці і порушили, тому що ми, власне, були готові до такого сценарію. Ми на ньому наголошували, це підтримали наші європейські колеги, зокрема та ж Німеччина. І от відбулися перемовини, і у відповідь ми маємо тишу і щодо посилення санкційного тиску, ну і глобально до будь-яких ось дій щодо примушування агресора до миру. Ну, можна провести невеличку аналогію. А от не здається нам, що двадцять четвертого лютого, коли три доби росіяни нас штурмували і було повна тиша від європейських партнерів, чи не було тоді сигналів від Москви, що все вже вирішено з нашої територією, з нашою країною, і що за три дні все завершиться? А коли не було вирішено, то аж тоді європейські столиці почали якось допомагати, і по ложці чайній нам почали надавати допомогу. І ті заяви, які заявив Трамп, що Путін впевнений в своїй перемозі, що він буде йти до кінця, що українська армія буде цього року розбита, і вся ця бредятина, яку Путін повторював і також своїм військовим, і яку його посіпаки повторювали на міжнародних перемовинах, ну чому ці, ці слова повторяє, повторює американський президент? Ну тому він зараз і змушений робити ці заяви, що, мовляв, все починається. Ну, знаєте, там у них усі просування за декілька тижнів, це там сіра зона десь в один і два кілометри шириною в чотири кілометри. Там дійсно йдуть дуже і дуже важкі бої, і наші хлопці і дівчата там роблять геть усе неможливе, але йому потрібно постійно створювати оцю картинку, що він цей план реалізовує, що в нього все йде по плану, і що він не збирає зупинятися і перекладати, власне, відповідальність за продовження війни саме на Україну. Але, на щастя, і дякуючи нашим силам оборони, нашому президенту і нашому головнокомандувачу Сирському, ці плани ворога, вони у нього залишаються планами, і до їх реалізації ще дуже і дуже довго. Нещодавно західні аналітики підрахували, що якщо росіяни дійсно хочуть захопити всю Україну і будуть і надалі просуватися такими темпами, то це завдання вони виконують десь аж в районі дві тисячі двісті п'ятдесят шостого року. Тому нам важливо підтримувати нашу армію, вірити в нашу перемогу і справами підтримувати військових, і донатами, і поширюючи інформацію про рекрутингові спроможності, за що я дякую вашому телеканалу, бо інакше ми точно не матимемо шансу встояти проти набагато більш чисельнішого ворога.
Так, пане Дмитре, дозвольте, я поясню. Зараз на екранах ви, шановні глядачі, бачите ку ар-код.
Буферна зона. Ви почули, та, такі ось хворобливі бажання Путіна. Війна триває. Завтра, післязавтра вона не закінчиться. Нам потрібно гуртуватися, нам потрібно продовжувати захищати нашу державу. І потрібно оновлювати людські ресурси. І от саме за цим ку ар-кодом ви можете отримати більш детальну інформацію про рекрутинг сухопутних військ Збройних сил України. Скануєте, заходите за посиланням і дізнаєтеся все, що вас цікавить про вакансії, умови тощо. Головне не бути пасивними і не бути байдужими. Це спільна війна. Ми не можемо відсиджуватись, поки хтось віддає за нас з вами свої життя. Пане Дмитре, а дозвольте ще трішки про так звану цю буферну зону. Ми ж розуміємо, що в уявленні Путіна вона виглядає якось особливо. Функціонал цієї буферної зони, і якщо вона раптом виникне, чи можемо ми допустити її виникнення? Що вона дасть?
Сили оборони зараз роблять все від себе можливе, щоб вона не виникла. Ця ідея з росіяни з нею носиться як мінімум з дві тисячі двадцять другого року. Саме тому спланована Сирським операція в Курській області як мінімум відтермінувала початок цих дій росіян. Саме тому ми туди не зайшли на їхню територію. Спочатку ми контролювали десь до півтори тисячі квадратних кілометрів. І всі ті руйнування, які принесли російські і північні корейські війська, все це відбулося саме на російській території. Зараз, звісно, наші сили набагато менші. Росіяни в цьому секторі досі тримають десь угрупування в шістдесят сім тисяч чоловік. Вони нас просто перетиснули чисельно, але ми суттєво зменшили їхній потенціал. Ну, принаймні, ці сили були сковані тут, і вони не повалили той же Покровський напрямок або інші більш важкі ділянки напрямку. І ми досить серйозно пошматували це угрупування. Саме тому просування ворога, ну, дуже кажучи, м'яко скромне, а питання бистрого прориву до Сум взагалі для росіян не стоїть. Вони марять своєю ідеєю мінімум, це десяти-п'ятнадцятикілометрова буферна зона, це план мінімум. Ну і, звісно, план максимум прорватися до Сум, що, на щастя, у росіян цієї можливості немає. Як вони пояснюють, щоб не била далекобійна зброя, а ті ж атакамси, ті ж хаймарси, але це більше, знаєте, інформаційно-пропагандивна мета для росіян. Це, по-перше, що війна перекидається і на інші регіони, щоб створити ілюзію, що наш фронт сипеться, що в нас втрачена оборона, що ми вже не контролюємо фактично, ну, наші війська з одного боку, а з іншого боку, щоб це використовувати на міжнародних перемовинах, що, мовляв, війна перекидається і Україна змушена погоджуватися на російські ультиматуми, ну, якщо вона хоче, щоб російські війська, наприклад, забралися із Сумської і Харківської областей, які, ну, все це ми беремо в лапки, не включено у Конституцію Російської Федерації, які вона не анексувала згідно свого псевдозаконодавства.
Саме тому це робиться, до здійснення цієї мети далеко, саме тому ми здійснюємо наші транскордонні удари, зокрема атакуючи в Білгородщині, утримуючи ще близько двадцяти квадратних кілометрів на російській території, саме на Курщині. Усе це ми робимо для того, щоб максимум розтягнути російські війська вздовж кордону, не дати їм накопичуватися в єдині кулаки, щоб вони не пробивалися вглиб області. Тому що для нас це, звісно ж, додаткові руйнування, це евакуація вже понад п'ятдесят тисяч людей з двохсот десяти населених пунктів, тому що російська артилерія досягає їх. Ну а для росіян, ну це чергова така, знаєте, фікція. Вони кладуть людей просто-напросто для досягнення своїх інформаційних і для дипломатичних цілей, тому що наші дрони б'ють на дві тисячі плюс кілометрів, хаймарси летять на плюс сто кілометрів, наші баражуючі боєприпаси летять на сто кілометрів, і навіть якщо пофантазувати, що їм вдасться створити цю зону, хоча цього не станеться, все одно ми будемо знищувати логістику ворога.
Угу. Хай так і буде. Хочеться тут сказати амінь, і хай вони зникають з лиця землі. Пане Дмитре, а ось це бажання створити цю буферну зону може говорити про те, що Путін нарешті усвідомив, що ось ті регіони, які межують з Україною, вони теж вразливі. І досвід, який ми зараз маємо завдяки нашим оборонцям, ми загрожуємо, ми є для них так само потенційною загрозою. І не може бути так, що ви прийшли з війною на нашу територію, а на вашій території все буде чинно і спокійно.
Путіну глибоко плювати на регіони і на життя людей. Путін розуміє, що він, знаєте, розворушив такий вулик, ну от як там ведмідь, який розворушив росомаху, і ми будемо просто-напросто його гризти. Ми вже маємо розробки дронів, які будуть вражати Російську Федерацію на відстані вглиб близько трьох тисяч кілометрів. Це підтверджує і, зокрема, як вони намагалися витіснити наші війська з Курської області, коли російська авіація, російська артилерія рівняла російські ж такі міста і села, ту ж Суджу, як російська саме армія нанесла їй дев'яносто дев'ять відсотків усіх руйнувань. Тому йому абсолютно плювати. Йому лише не плювати, а що коли українські війська присутні на російській території, от знаєте, коли Росія, не дай Боже, але якщо навіть це станеться, це не буде катастрофою, нам не треба розвивати істерію, що буде, якщо росіяни зайдуть в Дніпропетровську область. Нам важливіше втримати не якісь території, нам важливо в першу чергу зберегти побільше життя і здоров'я наших захисників. На кону не окремі території, на кону вся Україна, її державність і незалежність. Якщо вони зайдуть ось такими величезними силами, маючи величезну чисельну перевагу по всьому, це не буде якимось свідченням. Звісно, вони використають це все в своїх ІПСО. А те, що ми далі утримуємо шматки російської території, це завжди буде свідченням слабкості російського режиму. Саме тому дуже важливо видавити нас з російської території, можна знищити всі російські села, от просто вогнем російської авіації, артилерії, та байдуже на тих людей і на тих цивільних. Але щоб фізично українців, власне, тут не було. І якщо захопити хоч якісь шматочки уже в нових регіонах, там Сумщина, збільшити ці зони контролю, от щоб це потім видавати хоч якісь перемоги. Тому що майже мільйон втрат Переваг фактично цілі С В О так званої не виконані, навіть Луганщина, на щастя, росіянами повністю не захоплена. Саме тому російська машина і змушена вигадувати нові і нові трюки і прийоми, кладучи, на щастя, при цьому просто-напросто сотні своїх військовослужбовців. Ну, жодна країна в світі не може так собі дозволити воювати, щоб за захоплення навіть не села, а руїн якогось села покласти триста-чотириста чоловік піхоти. Все-таки наші військовики і славні комбриги, такі як Павло Паліса, такі як Сирський, такі як Сухаревський, який е, очолював той же батальйон морської піхоти, а зараз очолює сили безпілотних систем, набагато більше мільйон разів цінують життя наших людей. І втрати в нас незрівнянно менші. Для Росії все, все на щастя, навпаки. Саме тому вони зараз і намагаються воювати так, як вони воюють.
Так, слушно. Пане Дмитре, а, а ви вірите в ті, знову ж таки, хибні фантазії щодо літнього наступу, ті плани, про які вони так жваво говорять і жахають, звичайно, але ми віримо лише Збройним силам?
Я б все-таки, знаєте, відмовлявся від самого терміну «літній наступ». А коли наступ російський припинявся? З двадцять четвертого лютого триває їхній наступ фактично безперервно. Ми контратакуємо на певних ділянках. Ми мали успішні контратакувальні дії в двадцять другому році, коли звільнили Харківщину, коли звільнили правобережжя Херсонщини. І, ну, як бачимо, от саме тоді нам і припинили ту допомогу і не дали можливість добити ворога. Він потім мав змогу окопатися. Наступ триває безперервно. І це така сама чергова російська лякалка. Вони накопичують сили, але вони це роблять постійно. Якщо, наприклад, на третій тиждень листопада росіяни за добу, уявіть собі, могли просунутися на тридцять п'ять-сорок квадратних кілометрів, то зараз середньодобове просування, ну, трішки побільшало. Було десь декілька тижнів тому чотири-шість кілометрів, зараз, ну, в районі десяти кілометрів за рахунок того, що вони накопичили і підтягнули свіжі резерви. Але сказати, і це я вкотре наголошую, те, що поширюють західні ЗМІ, особливо західну аналітику, не треба її сприймати більш правдиву. От знаєте, західний світ не наскільки розуміє реалії на землі, які у нас відбуваються. Не буде наступу по всій ширині фронту, однозначно у росіян немає сил. У них буде декілька точок. Це Сумщина, Харківщина, там вони тривають свій контингент. Це район Костянтинівки, їм критично важливо до неї впритул підійти. Новопавлівський і Покровський напрямок, де вони так, на жаль, мають просування, і там наші хлопці і дівчата рубаються як леви. Щось десь відкрити ще, щось зробити поза рамками цього у росіян просто-напросто навряд чи вийде. Вони мають лише єдину перевагу – це піхотну, і намагаються використовувати зеленку, щоб нас передавлювати числом. Але як тільки вони виходять на відкриту місцевість, як тільки вони застосовують техніку, все це просто-напросто знищується нашими еф пі ві-дронами і нашою артилерією. Якщо не буде жувати шмарклі Європа, а дійсно реально буде включатися у нашу підтримку і фінансувати наш ве пе ка, І надавати більше зброї, якщо ми зрушимо питання мобілізації рекрутингу за рахунок от такого пояснення людям, бо це інструмент і для тих, хто отримав повістку, не надіятися, куди їх розподілять, а самому обрати місце служби, ми точно маємо ще запас міцності, щоб продовжувати наш спротив, як мінімум весь дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Пане Дмитре, вдячна вам за цю розмову, важливу розмову, за такі важливі акценти. Нагадаю глядачам, це був Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.